Ті документи, які уряд готував, міністерство готували, щоб підложити їх під проект за підписом Свириденко, який йшов на РНБО, вони були готові, коли засідання РНБО вже відбулося. Їх передавали вже потім. В нас там буде окрема цікава ситуація, але це буде вже наступного разу, коли ми дійдемо до вивчення дисків, коли виявляється, що обидва диски, які начебто також були частиною цього процесу підготовки санкцій, їх записали не того дня, не 12 лютого, про які ми тут всі говоримо. Тобто іде сипеться, просто повністю сипеться. Розумієте, не можна цю ситуацію, вона настільки швидко робилася, і вони настільки не парилися про дотримання будь-яких нормальних процесів, що вони зараз не можуть навіть, ну, це воно не тримає купи, вони не можуть випрацювати таку версію брехні, яка б десь не вилізала, яка б когось з тих, хто відпрацьовував замовлення Зеленського, не підставляла б і не робила би крайнім.